Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вони на початку війни готувалися літаки, три борти в Жулянах, які зупиняв і не дав вилетіти Кривонос. І не один він, нинішній політичний режим повністю себе вичерпав, пише генерал авіації Владимир Запорожський. Далі мовою оригіналу: усі ці наші плани, чи то перемоги, чи то миру, жоден із яких не підлягає виконанню, бо всі вони спрямовані назовні до наших партнерів, а не до України. Розумієш, що це повне фіаско про медійну, це криза жанру, кінцева зупинка, всі з речами на вихід, бо коли слухаєш, як наш верховний головнокомандувач Зеленський сміливо посилає ворога на прес-конференції заради дешевих аплодисментів, замість того, щоб у повній тиші підготуватися і нанести ворогу відчутний удар, і дійсно підняти на ділі ставки у війні. Розуміє, що ми дійсно приїхали. До того ж, постійно йдуть фактичні ультиматуми наших західним партнерам. Ми не погодимося на будь-які гарантії безпеки, окрім членства в НАТО. А ви пам'ятаєте, скільки було підписано різних папірців про якісь безпекові гарантії? Я збився з підрахунку, бо завжди вважав, що ці гарантії не вартують навіть паперу, на яких вони написані. Але ця хвиля пропагандисти їхала до ваших мізків, а таким способом влада свою роботу робила, перед вами дурнями показувала, згадали, і за НАТО членство, начебто хтось його пропонує, вони десятки разів нам відкритим текстом відмовили і ще раз відмовили навіть в запрошенні. До чого всі ці маневри навколо мертвої теми про членство в НАТО? Це все від повного безсилля та відсутності перспективних планів по продовженню війни, не говорячи вже про якусь там перемогу. Бо не можна вести війну, не оголосивши її, не провівши мобілізацію цієї країни на війну. Мародерити на всьому прикладів безліч. Все те, що говорить влада, навіть не вкладається в ніякі рамки. Не буду перелічувати список величезний і ніхто не покараний. Не турбуватися за вояків, не мотивувати тих, хто воює матеріально, а навпаки, всі гроші направляти на утримання апарату чиновників, вояків, за людей не вважати, і тут уже можна писати і писати. Глядячи на всі ці реакції особи, що сама себе загнала в глухий кут, розуміє, що це кінець чергового серіалу. Влада опікується на сьогоднішній лише своїм власним порятунком, тому постійно ігнорує поради тих же США стосовно пониження призовного віку. Наведу вам декілька цитат. У Байдена розчаровані небажанням української влади знижувати мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Навіть попри прискорення постачань необхідної зброї Україні, в адміністрації чинного президента США Джо Байдена зростає розчарування відмови українських лідерів знизити призовний вік від двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Про це пише The Washington Post, передає Цензорнета. Проте дехто в адміністрації Байдена вважає, що незалежно від того, що робитиме Вашингтон, Зе Ес У залишатиметься в меншості через нестачу солдатів. І навіть попри прискорення поставок зброї зростає розчарування українськими лідерами, які опираються закликами США знизити призовний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років, пише Поста. Наголошується, що у останні тижні російські війська захоплюють українську територію найшвидшими темпами з двадцять другого року, що викликає тривогу у Вашингтоні. Але вони закликають українських лідерів скоротитися моментом і розширити свої збройні сили понад сто шістдесят тисяч новобранців, яких, за словами Києва, потребує армія, додає The Washington Post джерело. Тема болюча, але у нас війна, і війна має свої закони. На війні повинні воювати усі, але саме ця вікова категорія вісімнадцять-двадцять п'ять років може воювати саме краще, бо вони фізично більш виносливі, така природа людського влаштована. Але влада вважає саме цей прошарок суспільства своїм електоратом і тому не бажає їх призивати, бо саме вони можуть їх переобрати на наступних виборах. Вже досить цинічно і банально, їх нічого не інтересує, крім власної долі. Всі ці декоративні зміни в командуванні не покращать хід воєнних дій, бо все це лише бутафорії і не більше. Що зроблено, те зроблено. Пам'ятаєте, це я за лютневий смерч, який зніс усе командування Зе Ес У, Генштаб на чолі з генералом Залужним. Немає аналогів таких дій в історії людства, немає і все. І вся ця нинішня так звана ротація командування у Зе Ес У – це тільки бутафорія. У мене є великі сумніви, що Михайлу Драпатому вдасться швидко провести якісь зміни, що непомітно покращать бойову роботу, навіть якщо такі задуми у нього і є, бо це не рівень командувача С В, це повинен бути рівень верховного головнокомандувача і його ставки верховного головнокомандувача. А ми на сьогодні бачимо втомленого актора, що грає роль верховного Ге Ка, і він не знає вже, що робити далі. Приїхали. До того ж, ситуація ускладняється ще тим, що оточення Дональда Трампа, судячи з відміни візиту до Штатів, не хоче мати неформальних стосунків з Андрієм Єрмаком, якого Володимир Зеленський вперто позиціонує як свою абсолютно довірену людину по всіх питаннях. Ще раз повторюю, це криза жанру. Так, здається, говорять, як у шоу-бізі. Наша влада повністю втратила адекватність ситуації, яку мала на початку повномасштабного вторгнення. Хоча це була заслуга Зе Ес У і патріотів, а вони привласнили собі ту перемогу, бо саме тому нашому президентові тоді аплодували парламенти світу, але він прийняв це на свій особистий рахунок. А зараз помінялося вже майже все, окрім підходів української влади, вони так і залишилися в тому минулому, де піар перевалює над ефективністю, а вимоги до партнерів над владою відповідальністю. При цьому наша влада, на жаль, вже іншою не стане, це фізично неможливо, а як неможливо повернутися в минуле, до того ж очільники країни категорично не готові на якесь особисте серйозне оновлення системи управління воюючою країною, бо щиро вважають себе найкращими в світі. До того ж, велика частина можновладців має побоювання, що у нової влади до них будуть занадто великі претензії, а це їх дуже лякає, тому ні виборів, ні заміни головних топ-менеджерів країни не відбудеться. Все це можливо лише під зовнішнім тиском, на жаль, бо величезна частина населення так одурманена пропагандою, що звіту собі не може дати. Фактично, зовнішній вплив – це єдиний робочий сценарій у цій патовій ситуації, і це буде останнім кроком у похованні суб'єктності України. Але є одна важлива біда навіть тут, Бо де гарантії, що українські висуванці заходу будуть кращими за цих, що є на сьогодні, і що нам залишається, я просто самим запрошувати до Києва витягів на княжіння. І це зрозуміло і цілком вкладається в національну традицію. Інститут пам'яті це підтвердить. Таке ж вже було у нашій історії. Ось такі вони реалії на сьогоденні, сумні, на жаль. Але це саме всі ми зробили себе разом з отими дурнями, якими просто кишить країна сьогодні. На сьогодні все на сьогодні. Воюємо і далі на усіх фронтах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.